Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Як завжди, під час цієї рубрики ми відповідаємо на ті запитання, які протягом тижня ви надсилали в редакцію телеканалу або ж зверталися до нас особисто по телефону. В студії працює Валентин Хаймик, і отож розпочинаємо. Перше запитання звучить наступним чином. Чи можуть призвати людину, мобілізувати на сьогоднішній день, яка мала покарання за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину? І взагалі, чи така людина виключається з військового обліку? Отож, якщо ми говоримо про законодавство, яке діюче на сьогодні, то фактично поняття виключення з військового обліку за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, воно вже там відсутнє, і фактично сьогодні, відповідно до законодавства, не знайдете такої опції для того, щоб вас виключити з військового обліку у зв'язку з тим, що ви відбували покарання за такі злочини. Раніше дійсно була норма, яка передбачала, що з військового обліку виключаються особи, які були засуджені до покарання за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Це дійсно було, і тих осіб виключали з військового обліку, вони вважалися не військовозобов'язаними в розумінні законодавства і не підпадали під норми закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Сьогодні ситуація дещо інша, і фактично якби цю норму прибрали щодо виключення з військового обліку. Але знову ж таки є категорії злочинів, які на сьогоднішній день не дозволяють мобілізовувати цих осіб. Зокрема, це що стосується вчинення злочинних діянь і отримання покарання за злочини, які підлягають, скажімо так, за злочини проти норм безпеки нашої держави, відповідно за державну зраду, фактично за діяння, які підривають національну безпеку. З цієї категорії злочинів на сьогоднішній день таких осіб мобілізовувати не можуть. І відповідно, якщо ми говоримо про військовий облік, то на сьогоднішній день всі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років, вони повинні стати на військовий облік, так законодавство говорить нове діюче, і фактично оновити свої дані, показати, чи відповідно ви маєте якісь підстави для відстрочки, підстави для того, щоб вас за станом здоров'я виключати з військового обліку. Якщо ми говоримо про тих осіб, яких раніше було виключено з військового обліку у зв'язку з вчиненням кримінального правопорушення, зокрема за особливо тяжкі чи тяжкі злочини, то в розумінні законодавства, знову ж таки, повторюсь, що їм зараз не потрібно ставати на військовий облік. Якщо вони цього не зробили, їх не виключали з військового обліку, то, скажімо так, з практики скажу, що при відвідуванні територіального центру комплектування на відсотків 99 вас поставлять на військовий облік і виключати з нього не будуть. Просто будуть наявна інформація в справі про те, що у вас відповідно є скажімо так, судимість за вчинення тяжкого чи особливо тяжкого злочину. А ми рухаємось далі, і наступне питання буде стосуватися земельного законодавства, зокрема, чи можна на сьогоднішній день приватизовувати земельні ділянки під житлом в селах. Отож, на сьогоднішній день, в період дії воєнного стану, можна приватизувати земельну ділянку, яка фактично знаходиться під житлом. Що мається на увазі? Якщо у вас в селі є будинок, він приватизований, фактично є на нього документи на право власності, ви маєте повне законне право і підстави для того, щоб подати документи на виготовлення технічної документації землеустрою і фактично приватизувати земельну ділянку. Якщо ми говоримо про село, то норма безплатної приватизації становить 25 соток, і в межах цієї норми ви спокійно можете ці наміри робити. Якщо ми говоримо про вільну земельну ділянку, то передача її власність на сьогоднішній день обмежена, оскільки є заборона відповідно до передачі вільних земельних ділянок в період дії воєнного стану у власність, тому враховуйте це, і ці обмеження, принаймні станом на сьогодні, вони наявні і відповідно цього робити не можна. Наступне запитання стосується того, яким чином і який порядок отримання відповідно документів і встановлення факту інвалідності. Отож, на сьогоднішній день, якщо особа, яка має, скажімо так, проблеми зі здоров'ям, які тягнуть за собою встановлення інвалідності, вона першочергово повинна звернутися до свого сімейного лікаря, який відповідно дає направлення на лікарську комісію, яка, скажімо так, проводить обстеження. Відповідно, лікарі, які працюють в закладі охорони здоров'я, вони дають свої заключення, дають свої висновки про те, чи наявні підстави для того, щоб встановлювати факт інвалідності для цієї людини. Ця лікарська комісія, вона, як я вже сказав, готує висновок і передається цей висновок на, скажімо так, в народі називають цю комісію МСЕК. Вже тоді МСЕК розглядає питання з приводу того, саме встановлення факту на підставі тих висновків, тих відповідно заключень лікарів, які були встановлені, тих досліджень, які проводились в цей період. І фактично приймає рішення, чи встановити групу інвалідності, чи підлягає людина, там якій групі інвалідності вона підлягає, і відповідно видається довідка МСЕК, в якій вказуються дані людини, які вказується там хвороба людини, вказується група інвалідності та період, на який встановлення ця інвалідність, і підстави, якщо наявні щодо повторного огляду, а якщо не наявні, то відповідно там встановлюється, наприклад, інвалідність довічно. Це якщо так коротко описати, і відповідно таким чином варто рухатися. З першочергово, якщо у вас всі наявні підстави, є таке питання, звертайтеся до свого сімейного лікаря, щоб він відповідно там надав направлення відповідної форми саме на проходження цієї лікарської комісії, яка буде приймати рішення про те, щоб встановити вам інвалідність. Наступне питання стосується того, чи може людина як супроводжуючий виїхати за кордон з людиною, яку вона супроводжує. Отож, на сьогоднішній день є всі підстави для тих людей, які супроводжують певну категорію осіб, виїжджати за кордон. Зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про осіб з інвалідністю, то дійсно законодавство, зокрема правила перетину кордону, вони передбачають, що людина, яка супроводжує, також має право виїжджати з людиною з інвалідністю або яка хворіє на певні види хвороби і їде на лікування, може виїжджати за кордон. І на сьогоднішній день це питання, знову ж таки, є актуальним для чоловіків, військовозобов'язаних. Відповідно, законодавство також надає право, якщо наявний певний перелік документів, зокрема, на прикладі наведу, якщо людина має батьків з інвалідністю, зокрема, першої, другої групи, вони спокійно можуть бути супроводжуючими. Зокрема, чоловік може брати документи, про які підтверджує родинні зв'язки, відповідно, це свідоцтво про народження, документи про інвалідність людини, тобто батька чи матері, відповідно, це там пенсійні посвідчення, довідки МСЕК і тому подібне, акт встановлення фактично таких догляду, по суті, там за місцем проживання може створюватися комісія, вона приїжджає, дивиться, чи дійсно ви проживаєте разом однією сім'єю, чи ви доглядаєте за людиною із інвалідністю, чи допомагаєте їй. Фактично цей акт може використовуватись. Також можуть бути довідки з місця проживання, які будуть підтверджувати, що у вас єдине місце проживання. І на підставі цих документів фактично прикордонна служба не має права вам заперечити, скажімо так, обмежити ваше право виїзду за кордон як супроводжуючої людини з інвалідністю. Зокрема, єдине, що момент може бути станом на сьогодні, у вас повинен бути наявний військово-обліковий документ, оскільки прикордонники можуть запитати, чи він у вас наявний, подивитися його, фактично рекомендують оновити дані також для того, щоб не було зайвих запитань. І як супроводжуючий ви можете виїхати за кордон. Більше того, є певні норми законодавства, зокрема право перетину кордону, які передбачають, що людина може виїхати і самостійно за кордон без людини з інвалідністю, яку вона супроводжує. Але в такому випадку ця людина з інвалідністю, вона повинна або бути на лікуванні за кордоном, або стояти на консульському обліку за кордоном, мати місце проживання за кордоном, і це буде якби доказом того, що ви їдете туди, до цієї людини з інвалідністю, для того, щоб їй допомагати. Тобто десь отакий на сьогоднішній варіант, якщо є потреба виїхати за кордон з людиною з інвалідністю, допомогти їй, супроводити, відповідно, законодавство на сьогоднішній день це дозволяє. Наступне запитання буде стосуватися відстрочки, зокрема, це буде два запитання нашого ефіру останнє. І перше з них Звучить так, чому на сьогоднішній день бувають випадки, коли відстрочку дають на кілька місяців. Тобто зустрічалися ситуації, коли людина подала документи на оформлення відстрочки, і от їй дали цю відстрочку на 2 місяці, там, на 3 місяці, і запитують, чому так. Отож, особисто дізнавався з практичної сторони це запитання, і, відповідно, пояснюється це дуже просто, оскільки президент підписує указ про мобілізацію фактично на 90 днів, то комісія, яка розглядає ці заяви про надання відстрочки, і ТЦК, вони діють в цих рамках, і навіть бувають випадки, коли людина має там троє дітей неповнолітніх, і їй дають відстрочку в залежності від того, коли вона там звернулася, наприклад, якщо там це до кінця дії цього указу про мобілізацію залишилось 2 місяці, то фактично там і на 2 місяці буде отримувати цю відстрочку. Пізніше треба буде просто подати заяву про поновлення цієї відстрочки, якщо нічого там не змінилося, і її будуть поновляти. І це працює так по багатьох випадках, зокрема, це якщо людина самостійно виховує дітей, якщо це там має троє неповнолітніх дітей, дитину з інвалідністю, і такі ситуації не поодинокі. І дійсно виникає тут питання, можливо, було б доцільніше зробити на весь період мобілізації, прописати якимось чином без зазначення дати, але станом те, що стосується, наприклад, в місті Луцьку, то знаю, що такі випадки бували, що от робили на такий термін. Пізніше, як я вже сказав, подається заява, вже простіший механізм цієї, не потрібно буде так довго очікувати, якщо нічого не змінилося, ця відстрочка буде продовжуватися. І останнє запитання нашого ефіру. Чи потрібно подавати документи до ТЦК і в разі, якщо ви поступили на навчання і фактично є студентом? Отож, раніше знаю точно, що була ситуація, коли і студенти вони подавали документи на отримання відстрочки, фактично збирали довідки з університету, де вказано, що вони навчаються, і подавали на ТЦК для того, щоб оформити собі відстрочку. Те, що знаю останнім часом, що на сьогоднішній день навчальні заклади, університети, зокрема, вони направляють цю інформацію для ТЦК, і ТЦК повинно її обробити і фактично врахувати, що людина є студентом і підлягає, скажімо так, наданню для відстрочки, і фактично в резерв плюс, якщо людина оновлює, то ця інформація має відображатися про те, що людина на підставі тих документів, які їй направили від університету до ТЦК, вона отримала відстрочку. Довідки, які давалися раніше, якщо необхідно для того, щоб там десь їх пред'явити, показати, що ви дійсно студент. З 1 вересня знаю, що будуть закладами навчальними видаватися з цієї єдиної системи.
Відповідно, ви зможете її отримати і, якщо в разі необхідності, десь пред'явити. Тому от така ситуація це з практичної сторони. Друзі, якщо ви маєте додаткові запитання, раді будемо відповідати або я, або моя колега. І в наступному ефірі на телеканалі Конкурент ТВ через тиждень ви зможете отримати відповідь на своє запитання. З вами був Валентин Хаймик. На сьогодні у мене все. До зустрічі через тиждень.